Сало не їдять, сало приймають, як обітницю, як пароль, як дотик до вогню, який палає в генах, а не в пательні. Ти ж не просто кусаєш, ти кодуєш себе на виживання, бо сало – це не жир, це антивірус проти зради. Коли його ріжеш, чуєш, як тріскає час. І кожен шматок каже: не забудь, хто ти. І ті, що втікали, забули смак, а ті, що тримали, передали далі в алфавіті, крові і кухні. Солоне, щоб сльози не зраджували, часник, щоб ворожі духа не чіплялись, смалене, щоб смерть знала, ми вже були в пеклі і повернулись із трофеєм. Так що, коли ти бачиш сало, не дякуй, присягни, бо це не їжа, це символ незнищенності. Сало – це ми, і ми ще тут.